Заклад оздоровлення та відпочинку «Перлина Придністров'я» розташований на березі річки Дністер поблизу села Михальче. Це практично у самому серці Дністровського каньйону. Тут щороку відпочивають діти зі всієї України. Перший заїзд наразі повністю прикарпатський. На Городенківщині побували і ми. Неповторності і унікальності цьому куточку надають мальовничі ландшафти, круті скелясті береги, густий могутній ліс, унікальні травертинові скелі. Корпуси табору з однієї сторони омивають води Дністра, з інших трьох – чудовий змішаний ліс. Загалом це прекрасна можливість добре відпочити та набратися сил. Це незабутні враження і спілкування з однолітками, збагачення свого кругозору. Діти кажуть, що саме тут вони знайшли нових для себе друзів.
Мені тут дуже подобається. Ми ходимо на всякі екскурсії, відпочинки, відпочиваємо. Все дуже добре мені тут.
Я тут знайшла багато нових друзів і мені подобається тут купатися.
Всякі турніри по волейболу, по футболу. Зарядка непогана.
Директор табору вважає, що відпочинок у перлині Придністров'я – це перш за все спілкування з природою, чисте повітря. До послуг відпочиваючих зручні і затишні трьох-, чотирьох- і п'ятимісні номери з туалетами та душовими кабінами, цілодобове холодне та гаряче водопостачання. У закладі організоване п'ятиразове повноцінне харчування з екологічно чистих продуктів. Є можливість дієтичного харчування.
Цього року планується у нас відпочинок дітей у чотири зміни. Зміни різні, вісімнадцять і двадцять один день. Переважна більшість дітей у нас з Івано-Франківської області, але все ж таки левову частку цих дітей складають діти з Городенківського району. Ми стараємося більше саме через те, що знаходимося у чудовій, серед чудової природи, стараємося робити екскурсії пішого і туристичного напрямку. Серед таких найкращих походів, які користуються популярністю серед дітей, вважається похід у Тернопільську область на водоспад у селі Нирків, де ми фактично на кожній зміні відпочиваємо і оздоровлюємо дітей.
Пишається дитячим оздоровчим комплексом і голова Городенківської райдержадміністрації Василь Буджак. Він впевнений, що це найкращий дитячий відпочинковий заклад на Івано-Франківщині. А влада району завжди намагається допомагати табору.
Велике спасибі попередникам, керівникам і в тому числі голові Городенківської районної ради, які разом з керівництвом табору доклали багато зусиль, виграли інвестиційний проект і всі кошти вклали в збереження і розбудову його, і капітальний ремонт, що дало можливість цей табір дати йому нове життя і утримувати в такому стані, який він є. Ну а далі ми всі разом прикладаємо зусиль для того, аби тут було змістовне і гарне життя, і гарно діти відпочивали.
Пропонує табір і відпочинок для дорослих та батьків з дітьми. До ваших послуг номери люкс та напівлюкс з усіма зручностями. Заклад постійно розвивається. Тут знаходиться чудова актова зала, тренажерне приміщення. Є у таборі і конференц-зал. Тому працівники прагнуть, щоб кожному було у них комфортно і затишно. А діти з любов'ю ставляться до табору.
Приїжджайте і ви до перлини Придністров'я. Гарний настрій вам гарантовано. З Городенківщини Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Андрій Гаращук. Програма «Події ен те ка».